Добрий день, наші малята, і дівчата, і хлоп'ята. Як сьогодні вас багато!
Ми усіх-усіх вітаємо на проєкті «Казочка-вихованочка» для безпеки дорослих і малих.
Сьогодні наша казочка про те, як поводитися із незнайомцями.
Отже, дивіться уважно, все, що побачите у казочці, обов'язково запам'ятайте.
Двері відчиняються. Цікава казочка
Починається!
Траля-ля, траля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ласка, поглянь, яке сьогодні тепле та лагідне сонечко. Давай ми з тобою підемо в лісок на прогулянку.
Крош, Крош, ти тільки поглянь, яка красива машина приїхала і зупинилася зовсім поруч з нами. Я дуже хочу на ній покататися. Зараз швиденько втечу від тебе і прокачусь з вітерцем.
Ні, ні, Ласка, не роби цього. Матуся нас вчила. Якщо на машині незнайомець зупинився і ти на самоті з ним опинився, то запам'ятай, в чужу машину ти не сідай.
Привіт, малюки!
Добрий день!
Як поживаєте? Як матуся, татко? Чи вдома вони?
У нас все добре. Батьки на роботі, прийдуть аж увечері, а ми з Крошем гуляємо.
Ласка, Ласка, ти знов забула, з чужими ти не розмовляй та про родину нічого їм не розповідай.
Ось для вас цукерочки, а смачненькі які.
Цукерочки, як я їх полюбляю. Підійду візьму для себе і для тебе, Крош.
Почекай, Ласка, я тобі нагадаю, що правило таке існує. Без дозволу рідних нічого з рук незнайомця не бери. Ти про безпеку пам'ятай і з незнайомцем нікуди не ступай. Цукеркою можуть нас заманити, щоб погане щось зробити.
Крош, що ж це за правила такі? Що зовсім ні в кого нічого не можна брати?
Чим же мені цих смачненьких козеняток заманити до себе додому? Думай, вовчику, думай. О, придумав. Крош, ласка, я зовсім забув. Мене ж прислала ваша матуся. Я її зустрів півгодини тому. Вона вирішила вам зробити сюрприз. Повести вас у нове кафе, де роблять найсмачніше морквяне печиво. Ваша матуся просила, щоб я вас туди привіз.
Ура! Ура! Я більше всього на світі люблю морквяне печиво.
Вовчику, ти спочатку скажи пароль, тоді ми з тобою підемо, а так ні.
Пароль? Який ще пароль? Що ти вигадав? Я зовсім нічого не розумію.
Пароль – це таке таємне слово, яке знають тільки наші справжні друзі. Ой, біжимо, біжимо, ласка, його матуся нам зовсім не присилала, він хоче нас вкрасти.
Стійте, стійте, козенята. От біда так біда, втекли. Видумали якийсь там секретний пароль. Чим тепер пообідати? А так гарно все починалося. У-у-у!
Ой, фух, на силу втекли від цього хитрого вовка.
Ласка, ти що забула? У нас же з матусею була домовленість. З чужими нікуди, ні за яких обставин не ходити. А якщо незнайомця і справді прийшле матуся з якимсь дорученням, то він повинен назвати скоромовку пароль «Крош на терці моркву тре».
Так, я зовсім забула про нашу домовленість з матусею та і взагалі про всі правила безпечної поведінки з незнайомцями. А ти, Крош, молодець, не розгубився у складній ситуації і мене врятував, а то б були ми зараз у лапах цього хитрого вовка.
А ще нас татко вчив незнайомцям двері не відкривати. Зрозуміла?
Я все зрозуміла. Цю науку я запам'ятаю на все життя.
А ви, малята, запам'ятали ці правила?
Будьте обачними та обережними. Обіцяєте? От і добре, бувайте, малята.
От і добре, бувайте, малята!
Будьте обережними, малята. З незнайомцями не йдіть, бережіться від біди.
Різні люди є на світі, є знайомі й незнайомі, є і добрі, є і злі. Мають правило це знати і дорослі, і малі.
Дітки, а може, ви з матусею теж придумаєте секретний пароль?
Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на наш проєкт «Казочка-вихованочка».
Будемо раді бачити нових глядачів.
До побачення!
До побачення!